Доброго дня, отримала посилку з агромаркету. Щільна упаковка, добре запакована. Зараз подивимось, що тут. Запакували дуже гарно. Так, я тут заказувала два кілограми цибулі на зелень. Вона була по акції шістдесят відсотків. Тобто тут велика знижка на неї. Ось хороша цибуля на зелень. Потім мікс цибулі. Це вже зараз посажу, буде на слі-, на слідуючий рік. Теж гарна цибулька. Е, потім що тут? Е, семена якісь я заказувала. Так, ось семена, помідорки, диня і огірки. І крокуси. Теж по великій знижці крокуси. Багато крокусів. Давайте розпечатаємо, хоч один подивимося. Ну, так, хороші крокуси. Цілі, не гні-, не гнилі. І тюльпанчик такий гарний. Всі цибулинки гарні, все добре. Дякую агромаркету.